Вітаю всіх на своєму каналі! Сьогодні ми з вами пройдемо тест з фізичної культури Підсумковий.
На вас очікує дванадцять тестових запитань з варіантами відповідей. У вас буде щоб дати відповідь на запитання, а також перевірити себе, переглянувши правильну відповідь.
Час,
Правильна відповідь за кожне питання дає вам один бал. По завершенню тесту порахуй свою загальну кількість балів. Якщо ви отримали десять і більше балів, у вас високий рівень знань. Від дев'яти до семи балів середній, а менше шести – низький. В кінці під відео в коментарях обов'язково поставте собі оцінку. Бажаю вам успіхів, отож розпочинаємо.
Запитання номер один. Оберіть різновиди лікувальної гімнастики. Варіанти відповідей. Варіант А. Спортивна, художня, акробатика. Варіант Б. Коригуюча, реабілітаційна, функціональна. Варіант В. Основна, атлетична, жіноча. Час. Правильна відповідь варіант Б. Лікувальна гімнастика є коригуюча, реабілітаційна і функціональна. Запитання номер два. Визначте основне завдання ранкової гігієнічної гімнастики. Варіанти відповідей. Варіант А. Організація налаштування на подальше навантаження. Варіант Б. Активна форма відпочинку. Варіант В. Пробудження організму від сну. Час. Основним завданням ранкової гігієнічної гімнастики є варіант В. Пробудження організму від сну. Запитання номер три. Різновид основної гімнастики, зміст якої розрахований на розвиток сили С. Варіанти відповідей. Варіант А. Гігієнічна гімнастика. Варіант Б. Атлетична гімнастика. Час. Правильна відповідь варіант Б. Атлетична гімнастика. Запитання номер чотири. Опорний стрибок – це варіанти відповідей. Варіант А. Стрибок у висоту. Варіант Б. Стрибок у довжину. Варіант В. Стрибок через гімнастичного коня. Час.
Правильна відповідь – варіант В. Опорний стрибок – це стрибок через гімнастичного коня. Запитання номер п'ять. Визначте основні три групи гімнастики. Варіанти відповідей. Варіант А – спортивна, художня, масова. Варіант Б – спортивна, освітньо-розвиваюча, оздоровча. Варіант В – прикладна, спортивна, масова. Час. Правильна відповідь – варіант Б – спортивна, освітньо-розвиваюча, оздоровча. Запитання номер шість. При складанні програми самостійних тренувань потрібно врахувати варіанти відповідей. Варіант А – біологічні ритми організму та індивідуальні можливості, погодні умови та настрій. Варіант В – бажання та соціальні фактори. Час. Правильна відповідь – варіант А. При складанні програми самостійних тренувань потрібно враховувати біологічні ритми організму та індивідуальні можливості. Запитання номер сім. Що є невід'ємною та обов'язковою складовою раціонального режиму дня? Оберіть всі вірні складові. Варіанти відповідей. Варіант А – рухова активність. Варіант Б – прогулянки на свіжому повітрі. Варіант Г – сон та відпочинок. Варіант Д – їжа та комп'ютерні ігри. Час. Правильна відповідь – варіант А, Б і Г. Невід'ємною та обов'язковою складовою раціонального режиму дня є А. Рухова активність, Б. Прогулянки на свіжому повітрі і Г. Сон та відпочинок. Запитання номер вісім. Фізичний розвиток – це. Варіанти відповідей. Варіант А. Процес становлення і змін біологічних форм і функцій організму людини. Варіант Б. Розвиток сили та гнучкості. Варіант Г. Уроки та вправи. Час. Правильна відповідь – варіант А. Фізичний розвиток – це процес становлення і змін біологічних форм і функцій організму людини. Запитання номер дев'ять. Якого виду спортивних стрибків не існує? Варіанти відповідей. Варіант А. Стрибок у висоту з жердиною. Варіант Б. Подвійний стрибок з розбігу. Варіант Г. Потрійний стрибок з розбігу. Час.
Правильна відповідь варіант Б. Не існує подвійного стрибка з розбігу. Запитання номер десять. Фізична культура – це варіанти відповідей. Варіант А. Складова частина культури пов'язана з системою фізичного виховання, організації спорту, спеціальних наукових дослідів, технічних засобів, потрібних для фізичного виховання і спорту, суспільної та особистої гігієни, раціональної організації активного відпочинку тощо. Варіант Б. Ранкова гімнастика, ігри та заняття з фізичними вправами. Варіант Г. Вид спорту. Час. Правильна відповідь – варіант А. Фізична культура – це складова частина культури, пов'язана з системою фізичного виховання, організації спорту, спеціальних наукових дослідів, технічних засобів, потрібних для фізичного виховання і спорту, суспільної та особистої гігієни, раціональної організації активного відпочинку. Запитання номер одинадцять. Волейбол. Скільки гравців однієї команди одночасно знаходиться на ігровому майданчику? Варіанти відповідей. Варіант А – п'ять, варіант Б – шість, варіант Г – вісім. Час. Правильна відповідь – варіант Б – шість гравців. Запитання номер дванадцять. Настільний теніс. До скількох очок грається партія? Варіанти відповідей. Варіант А – до десяти, варіант Б – до одинадцяти, варіант Г – до двадцяти. Час. Правильна відповідь – варіант Б – до одинадцяти.
Якщо вам сподобалось дане відео, не шкодуйте вподобайки, підписуйтесь на мій канал, спонсоруйте.